Тож заходи екологічної кліматичної солідарності проходять сьогодні по всьому світу. Я нагадаю, що вони проходять саме у переддень саміту ООН, що відбудеться у Парижі. Звичайно ж, і Київ не обійшла стороною ця подія. Як відбувається кліматичний марш у українській столиці, знає моя колега Людмила Кушнір. Вона вже готова нам про це доповісти. Людмила, тобі слово.
Вітаю, студія. За лічені хвилини з парку Шевченка вирушить кліматичний марш до Міненерго. Кліматичний марш приурочений до відкриття Всесвітньої кліматичної конференції ООН в Парижі. Зараз маємо нагоду поспілкуватися з Марією, з одним з співорганізаторів цього маршу. Пані Марія, скажіть, будь ласка, про мету маршу.
Наша мета – це закликати уряд нашої країни змінювати систему та рухатися від викопного палива до 100% відновлювальної енергетики та впроваджувати основні заходи боротьби зі змінами клімату. А саме це утеплення будинків, розвиток громадського транспорту, побудова велодоріжок, сортування сміття, переробка сміття і впровадження європейських норм для промислових підприємств. Тобто у нас всіх одна мета – змінити систему, а не клімат, змінити систему наших цінностей від споживацького ставлення до збережливого ставлення до природи.
Скільки організацій і скільки людей планує взяти участь в марші?
У нас є кліматичний маніфест організації громадянського суспільства, який підтримало близько 60 організацій зі всієї України. Планується сьогодні людей багато, але така погода. Але думаю, що це не завадить, тому що у нас вже є люди, у нас вже є активні представники громадських екологічних організацій, організації різного спрямування. Це і велосипедисти, і вегани, і просто люди-активісти, які готові нас підтримати.
Під Міненерго що буде відбуватися?
У нас під Міненерго буде відбуватися невеличкий такий перформанс по вивільненню відновлювальних джерел енергії, тому що зараз енергетична система побудована таким чином, що все спрямовано на те, що будуть розвиватися викопні джерела – вугілля, нафту, атом і газ. Але ми закликаємо до того, щоб розвивати вітрову енергетику, сонячну енергетику, впроваджувати заходи з енергозбереження. У нас є дуже великий потенціал до цього. І лише завдяки розвитку цих заходів ми зможемо вийти з енергетичної кризи та досягти енергетичної незалежності. Ну і все закінчиться спільним флешмобом всіх учасників цього маршу.
І ці марші відбуваються по всьому світу сьогодні, так?
Так, сьогодні в 170 країнах відбувається цей марш напередодні кліматичної конференції ООН, де збираються підписати нову угоду по боротьбі зі змінами клімату близько 198 країн світу.
І президент України теж там збирається бути.
Так, президент країни також туди збирається їхати, і Україна їде з такими пропозиціями, з якими ми не погоджуємося, тому що в планах України нарощувати видобуток викопних джерел, да, нарощувати викиди парникових газів, але це є невигідно для України в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося, а навпаки заходи з енергозбереження та розвиток відновлювальних джерел енергії допоможуть досягти нам енергетичної незалежності.
Дуже вам дякую. Попри дощ, попри погану погоду, тут вже зібралось кілька сотень активістів. Всі охочі можуть доєднатися до активістів вже під Міненерго десь за півгодинки. Студія.